Усім доброго вечора. Сьогодні на огляді ось така гарна біла зубна щітка, яка купувалась в мережі магазинів алло. Хочу одразу подякувати мережі магазинів алло за швидку доставку. Саме головне, це є безкоштовна доставка в самі мережі магазинів алло, а також доставка іншими транспортними компаніями. Хочу відзначити класне пакування. Ось така сама гарна біла зубна щітка. Вона має 5 режимів чищення, а саме це відбілювання, полірування, щоденне чищення та масаж. В комплекті входить дуже багато змінних насадок. Є головною перевагою, що не треба шукати і тратити час, коли потрібно шукати всі ці насадки. Їх вистачає дуже довго. В комплект входить щітка для масажу ясен, для чутливих зубів, також для щоденного чищення цілих 3 штуки, для чищення брекетів. Хочу також відзначити, що в коробці є пакування, транспортувальний кейс. Він такий ось дуже гарний, новенький, на магнітних кріпленнях. Дуже легко відкривається та дуже гарно з ним транспортувати, тому що зубна щітка — це особиста гігієна, щоб не потрапляли ніякі інші бактерії. Також ось ми бачимо саму зубну щітку. Ось такого білого кольору, внизу є порт для зарядки. Вона акумуляторна, має ось такі режими: полірування, масаж, відбілювання, чистка щоденна і для чутливих зубів. Ця щітка має таймер, тобто 30 секунд з кожної сторони. Але коли треба вимкнути, можна вимкнути через кнопку. Але якщо йде цикл чищення, треба змінювати кожні 30 секунд сторону. І взагалі сумарно час праці 2 хвилини. І далі вона автоматично сама вимкнеться. Також хочу ще додатково подякувати алло за надійну доставку. Дуже-дуже прям велику гарантію на цю зубну щітку. Також за дбайливе та бережне пакування. Зубна щітка прийшла вся ціла, невредима. І також порадувало те, що є навіть цілих 6 насадок у комплекті. Тому я дуже дякую мережі магазинів алло за такі приємні бонуси та такі приємні сюрпризи. Дякую.